Доброго дня, шановні присутні. Було б, напевно, дивно, якби я вийшов на цю поважну трибуну і сказав про те, що саме столиця повинна бути пріоритетом розвитку міст в Україні. Але в першу чергу я хочу, Олександр Павлович, вас і всю команду, всю територіальну громаду, всіх киян привітати з тим, що ви сформували своє бачення, бачення перспективи до дві тисячі двадцять п'ятого року. І, на мій погляд, я сьогодні буду говорити не стільки як експерт, а як діючий міський голова, який працює в одному з міст України, яке багато докладає зусиль для того, щоб розвивати місто, щоб впроваджувати самі новітні технології, щоб врешті-решт ми змогли зрозуміти, що міста або наше місто, воно розвивається, і головне, що це відчувають безпосередньо люди. І сьогодні я думаю, що питання не стоїть у тому, чи розвивати столицю, чи ні. Безумовно, потрібно розвивати. Але я думаю, що потрібно говорити і про місто Київ, як місто, в якому живуть люди, в якому працюють люди, і потрібно говорити про столицю. І я думаю, що неможливо говорити про те, щоб розвивати тільки Київ, а не оглядатися на те, а що ж відбувається в, в цілому в містах в Україні, тому що я переконаний у тому, що всі процеси розвитку країни, процеси розвитку нашої столиці, процеси розвитку міст, вони є всі взаємопов'язані. І якщо ми говоримо про розвиток окремо взятого міста, а тим більше столиці, я думаю, що потрібно враховувати декілька важливих аспектів, на мій погляд. І так, якщо ми бачимо, що ми орієнтуємося на світові столиці і є певні критерії, по яким потрібно сьогодні Києву зростати, і як на, на теренах Європи, так і світу, то потрібно ще й врахувати те, що а зовнішня, наша внутрішня позиція з точки зору центру Києву і всіх тих міст, які сьогодні їх оточують, я думаю, що потрібно тут враховувати при формуванні стратегії, оскільки столиця, точніше Київ, несе на собі дуже важливу функцію, функцію столиці. Є два шляхи, на мій погляд. Коли Київ окремо від всіх розвивається і робить це самостійно, зростаючи, у нас виростає дуже величезна така гора, але я думаю, що це шлях є абсолютно неприйнятним. І є друга позиція, коли Київ розвивається в контексті а, співпраці, в контексті а, взаємодії з іншими містами. І це дасть нам можливість пере, пере, е, дати Києву той обсяг питань, який Київ може винести. Адже ми розуміємо, якщо місто починає дуже швидко зростати, а, як використовуючи в тому числі свої потенційні можливості, ну, столиця завжди притягує, то ми розуміємо, що виходячи з конкурентних позицій, з її можливостей, вона не тільки притягує ріст В В П, покращення якості життя, але й купу проблем. Проблем, яка, які загострюють е, саме або погіршують якість життя в цілому. І я вважаю, що якщо ми візьмемо Київ, візьмемо міста в Україні і зможемо перерозподілити, зробити єдину систему розвитку міст, безумовно, з локомотивом Києвом, я думаю, що так би було, напевно, би якісно саме для тих людей, до яких ми в цілому працюємо.
А ще один є момент, я би хотів би на ньому теж зупинитись, що розвиток Києва – це не тільки економічне питання, я думаю, що це і політичне питання. Яку модель, яку форму а, буде задіяно при розвитку а, саме столиці нашої, саме Києва, я думаю, що потім вона почне трансформуватися і на інші міста. І от надмірна централізація, надмірна, надмірна централізація, тут говорили за централізацію. Я погоджуюсь з тим, що іноді концентрація, централізація певних ресурсів, вона дає більший результат. Але якщо вона переходить певну межу, і ми маємо надмірну концентрацію, тоді у нас виникають і дуже серйозні проблеми. Тому я вважаю, що якщо буде задіяна от така формула, то ми розуміємо, що і інші міста, вони почнуть бути чи продовжувати, будуть продовжувати бути більш централізованими. І я вважаю, що настав той момент, коли на прикладі, можливо, і Києва, і співпраці з різними територіальними громадами і містами, де ми визначимо на мапі України, а не світу, кожне місто своїми пріоритетами, своїми сильними сторонами, своїми слабкими сторонами, підсилимо їх, тоді ми зможемо розвивати в цілому країну. Тобто, інакше кажучи, при економічно розвинутій столиці і при відстаючих регіонах ніколи не буде успішної, заможної, сильної держави України. Тому я хотів би, напевно, завершити на тому, що я за те, щоб Київ розвивався, але за те, щоб він розвивався спільно з іншими містами, тому що в інших містах теж живуть люди, які хочуть відповідного рівня і якості свого життя. Дякую вам за увагу.
Спасибо.